Шановні мешканці Лубенського району, наближається святкування Великодня. У зв'язку з цим Державна служба України з надзвичайних ситуацій проводить заходи, спрямовані на попередження виникнення пожеж, надзвичайних ситуацій під час святкування Великодня. А саме, проводиться перевірка вододжерел поблизу культових споруд, також працівниками інспекторським складом проведено обстеження культових споруд, настоятелям, священнослужителям культових споруд проведено інструктажі стосовно дотримання правил пожежної безпеки з метою безпечного святкування Великодня. Також слід нагадати, що під час святкування Великодню в культових спорудах потрібно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, а саме найголовніше поводження з джерелами відкритого вогню, такими як свічки, запальнички. Слід нагадати про елементарні правила пожежної безпеки, а саме правила пожежної безпеки при поводженні з джерелами відкритого вогню. Також в разі виникнення пожежі необхідно телефонувати за номером 101 і викликати пожежно-рятувальні підрозділи. В зв'язку з сьогоденням також слід нагадати про правила дії під час повітряної тривоги. При отриманні сигналу повітряної тривоги слід прослідувати до найближчого укриття. Дякую за увагу. З прийдешніми святами Великодня. Бережіть себе і своїх близьких. Всім гарних свят!